Що вона хоче, що їй не подобається?
Вона хоче, щоб наші діти курили марихуану з її полів.
Путін працює десь на Україну.
Йому треба просто скинути на карточку 2000 гривень.
Ця матриця настільки буде потужною.
Ну, это же дорого. Ну скажи им, что у меня сейчас нет таких денег. Людям чим більше забороняєш там якісь одностатеві речі, тим більше вони, грубо кажучи, їбуться.
От, бачиш, ти говориш як розтльонний комп'ютерними іграми.
А давайте ще й тут обмежте нас, блядь, щоб ми взагалі стали якимись манкуртами. Один палець загинаємо, другий палець, третій, і потім він складається в кулак, друже. Получиш
Ми не виграємо цю війну, якщо ми не оголосимо і не виграємо війну з корупцією.
Хто це така?
Да, перший варіант був цікавіший, насправді. Да.
Долучайтеся до нас. Я вас прошу, щоб ви передивлялися до кінця наші програми, щоб ви їх репостили, поширювали, тому що нам потрібно витисняти нашим українським контентом всю ту мокшанську шваль, яка лізе до нас в медіапростір. А він існує, і ПСО працює, і я хочу, щоб ви відрізняли українське від ворожого і підтримували, цим самим ми приближуємо нашу перемогу.
Як представити нашого гостя сьогодні? Я знаю як. Andriy Spirov, зірка російського телебачення, зірка скандальних ток-шоу,
Мой дед тоже был в советской армии, и его сюда прислали в 40-х годах из Новгорода. Но теперь моя прямая обязанность – исправлять ошибки моих предков.
Вот этот последний комментарий вот этой мрази.
військовослужбовець Збройних сил України Andriy Spirov, брати по зброї. Ну і, звісно, Andriy Yakovyna і Валерій Сараула. Це програма «Нє на часі», бо вони нам кажуть не на часі, а ми вважаємо, що все ж таки не на часі. Правильно, Андрій?
Правильно.
На часі говорити, на часі зауважувати, висвітлювати проблеми. Так, як ми вміємо.
А ми вміємо.
І я сьогодні з крутими дядьками. Одного знаю давніше, а другого бачу тільки по телебаченні. І мені дуже подобалося, як він разом з нашими екстрасенсами дурили людей.
Ти забув сказати, що я на цьому ще заробляв. Ну що, давайте починати. Романич, я знаю, що програма сьогодні буде офігенна, оскільки, окрім вище представлених осіб, з нами ще наш співведучий вічний крокодил Давід. Вітаємо.
Давід, що Давід?
Тому що у Давіда не болить. Романич, продовжується серіал «Юля і конопля». Ти знаєш прекрасно.
Коноплю знаю.
Юля Тимошенко, ти теж, напевно, чув трошки.
Давно вже не чув.
Заблокувала вона закон про медичний канабіс і причому агресивно виступає проти цього закону. Послухай, що вона каже.
Потім, коли помолилися, прийшли до Верховної Ради і проголосували за легалізацію наркоти для країни. Наші діти будуть курити з наших полів марихуану.
Що вона хоче, що їй не подобається?
Вона хоче, щоб наші діти курили марихуану з її полів.
Це називається в темі та не в долі. Я не знаю, за що бореться на сьогоднішній день влада, але припущення таке є, що це якась колумбійська схема, в якій просто не буде приймати участь Юля, і вона зараз таким чином пробує вишибати для себе з цієї теми якісь преференції. Якщо брати в чистоті своїй, то канабіс як лікувальний засіб, повір мені і моїй трошечки складній останній історії, він є на часі.
Андрій, а що ти скажеш? Канабіс легалізувати чи ні?
З того, що я чую, що говорять медики, навіть військові медики, що він потрібний. Так? Тут просто, напевно, питання стоїть в тому, що як вони це хочуть зробити. Може, вона це має на увазі.
Коротше, Юлія Володимирівна, новий рік наступає, бажаємо, щоб із ваших полів українці теж курили коноплю. Ну і не забували помолитися в церкві.
Дай Боже вам, щоб ви молилися завжди в цих полях.
Ну і, в принципі, можна порадити, якщо вже вона так не попала в цю тему канабіса, може розвивати ще, є ще тема там кокаїна, ще може там щось перепаде їй.
Не все зразу, не все зразу. Не лізьте на святе.
Амінь. <laughs>
Продовжується серіал з кадирівськими акторами, які знімають тік-ток відео. Цього разу, я думаю, що вони не тільки мене і вас здивують. От вони заявили, що нещодавно, там при певних бойових діях, вони взяли в полон двох колумбійців, які воювали на стороні Збройних сил України. А одного українця взяли в полон, і от що він розказав. От подивіться, що відбувалося.
Наемники, да, мы имеем стопроцентную информацию. Колумбийцы, ну, негры. Все, наткнулись, и пришлось сразу, кто в ходе стоял, его уничтожить. Все, мы запрыгнули, ребята взяли этого пленного, это был ВСУшник. А этих двоих колумбийцев сразу уничтожили там же.
Когда мы прикомандировались к вот этому батальону, это был 241-й батальон киевский, нас к ним прикомандировали, мы с ними пошли на задание.
Не служили з цими колумбійцями?
Я знаю цих колумбійців, я з ними не служив, я з ними в Колумбії ще працював.
Тобто це реальна правдива історія, да?
Та 100%. А коли що буває неправдиво, коли говорять там в Росії? Вони ж там все правду говорять.
Більше того, Романич, я думаю, що там вони не сказали просто оці кадирівці. Там було ще 200 мішків кокаїна чистого в тому недокопаному окопі, яким вони хотіли росіян, скажімо так, вивести з ладу і щоб українці наступали. Розумієте, оці колумбійці. От що було.
Оці колумбійці якраз можуть бути з цієї групи співавторів закону про лікувальний канабіс. Це от дуже схоже на бютівців. Юлька послала своїх, знаєш, щоб привернути увагу, що от наші хлопці воюють там, і вони, окрім того, ще придумують закони. Ну просто красавці.
Дякуємо колумбійцям. Продовжуємо дивитися кадирівський серіал.
Та колумбійці, напевне, в шоці, що вони для росіян, вони, як кажуть, ну, словами автора, що вони є неграми. Це взагалі <laughs> просто хіт сезону, ти розумієш, колумбійці негри. Пробачте, темношкірі, да.
Найобниками.
Хуйло ла-ла-ла-ла підписав закон, який продовжує до 25-го року право мешканців нових регіонів, як вони це називають, наших українських регіонів, так, їздити без ОСАГО, без страховки.
А нахуя вона їм? <laughs> Ну, та ж ці ж теж їздили без страховки, як вони ці всякі безлери.
<laughs> А там до як було.
Да, в принципі, на їм страховка.
Ну, їм би могли би дати страховку, ну і що? Ну, результат то один.
Справа в тому, що буданівці, вони не дивляться, там є страховка. Вони документи вже дивляться постфактум.
Друзі мої дитинства, я кажу, дитинства, які лишились там на окупованих територіях, ну, про путінські, вам страховка потрібна. Ваше життя нічого не варте. Ви ж цього мріяли, да?
Ківа був застрахований.
Я думаю, знаєш, що в нього було неповне каско.
<laughs> Але хочу вам сказати, що от ну, не то без Києва, ну якось, ну блін.
Є цукерки, я вам дам, щоб пом'янули. Романич, Андрію, Олег Ляшко.
Що там знов?
Олег Ляшко. Олег Ляшко. Ми просто ніколи не згадували Ляшка, то я вирішив це пустити як новину. Хай буде, що ми згадали Олега Ляшка.
Я все погане забув про Олега Ляшка до 24-го.
Більше нічого не кажи.
Далі він все, він герой, нормальний. Що.
Чоловік воює.
Я, до речі, підписався на його сторінку.
Бачите, мені нічого не треба робити, тільки прізвище називаєш, вони вже навалюють. Тому компліменти тих мочать. Охуєнна робота в мене. Якщо вже я почав про хула, дозвольте вам сказати свої спостереження. От я помітив, можливо, ви чули також, от що вчора в Петербургі в цьому Путін підняв прапори на новостворених фрегатах «Адмірал Головко», українське прізвище, Наро Фомінськ, фактично Нарко Фомінськ, і Лев Черванін, по-моєму так, Чернавін. От, і це Путін підняв, значить, ці прапори. І що відбулося після цього? Сьогодні наші в'їбали великий російський десантний корабель в Феодосії. Відбулося таке, да? Дякуємо, хлопці, молодці. Але ж друга деталь. Перед тим, як їбнули наші крейсер «Москва», що відбувалося? Путін там теж підняв щось десь там, підняв, піднімав, піднімав. Чи не завербований Путін уже нашим Будановим?
По наводку він дає, підняв прапор, сюди треба їбнути.
Наводчик, йому треба просто скинути на карточку 2000 гривень. І все.
<laughs> Ні, за корабель більше дають.
За кожен корабель.
За кожен корабель. Ну чого, хай дають.
Ну, трьошку можемо дати.
Ну, воно звучить абсурдно, але намітилась така тенденція, як мені казав знайомий екстрасенс, хоч Андрій каже, що вони всі підли, Путін працює десь на Україну. От зараз я бачу результат, так що якщо хуйло буде продовжувати піднімати прапори, слідкуємо, чи не потоне якийсь човен підводний, чи не впаде міст який-небудь.
Мені Путін нагадує от одну людину. От зараз ми говоримо про нього, бо є ще одна така людина, яку куди би не поїхав, в яку країну, там постійно якийсь стається.
Де? Хто?
Є ж таке. <laughs> Я не скажу. <laughs> А хто у нас такий є? А хто у нас такий є, що їздить і там постійно то цунамі, то ще щось, то ще щось.
До речі, я тобі скажу, що Путін – це є об'єднуючий фактор. Ненависть до Путіна згуртовує українців. Слава нації, смерть ворогам.
Головна тема російських зараз засобів масової інформації, одна з головних, це не зріст курсу долара, курсу валюти, а вартість яєць.
Причина резкого повышения цен на куриное яйцо в Петербурге выяснит Федеральная антимонопольная служба.
В Ростовской области не первый месяц растут цены на куриные яйца. Подорожание за год составило более 40%.
Морозы в хозяйстве Вячеслава временный дефицит яиц. У несушек отпуск.
Ценовой удар по яйцам, они резко взлетели вверх.
Рост цен на куриные яйца стал одной из главных тем для обсуждения последние дни.
На сьогоднішній день Росія в шоці. Вартість яйця досягла 135 російських карбованців за яйце. Розпочали кримінальні провадження стосовно 4 компаній. Але хочу сказати, чи не вбачаєте ви в цьому якоїсь спорідненості з українськими реаліями?
Ну, яйця вони і в Африці яйця. Я дивлюсь, що <laughs> вони періодично стають в Фаберже, ти розумієш? Але у мене є спостереження таке, що, судячи з новин, Путін домовився про те, що вони будуть отримувати дешеві китайські яйця. А як на мене, вони вже давно сидять не на китайських яйцях, а на такому шикарному китайському хую, прутню, пробачте, який, на їхню думку, якимось чином їх там підтримує і обнадіює у їхній непереможній війні.
Так як мені 50 років, то цінність моїх яєць вже трошки падає. Вона вже не в такій ціні, так якби то би мало бути. Але <laughs> загалом то тон задав наш міністр, да, по яйцях так, ну, так розрослось, вже пішло по цілому світу.
По цілому світу. І наш міністр зараз гріє свої яйця, напевно, десь за кордоном, може вже повернувся.
Окрім того, це ще хуя, що цей гандон, блін, знецінив наші українські яйця сталеві Збройних сил України. Люди почали за кордоном плутати, то лі в них дорогі яйця, то лі в них сталеві яйця. Вони зрозуміти не можуть і, відповідно, минуться в питанні тому, чи давати, чи не давати допомогу Україні.
Це всьому яйця винні. Це всьому яйця винні.
Всьому винні Резнікова яйця.
Всьому винні яйця Резнікова, і всі яйцеві кризи закінчуються для тих, хто їх розпочав, хірово. Або дуже добре, на пляжі з викраденими грошима, вкраденими, намученими.
Батальйон Монако.
Шмигаль Денис, прем'єр-міністр України, вирішив влаштувати ще одну хуйню, пов'язану з реформами. І вирішив він її загорнути в назву фільму відомого «Матриця». Ця матриця Настільки буде потужною, що задіє антикорупційну систему, цифровізацію, економіку, юриспруденцію, судову систему. Навіть я після цих слів бачу, що ви матрицизувалися, що вона вас вже задіяла, розумієте? Все те, що було раніше, то все хуйня. Тепер буде матриця. І вона 100% буде працювати. Покращить все, що стосується нашого суспільства.
Ми чекали, що буде просто, а я прослухаю, що за хуйня.
Я себе вже давно відчуваю, як, до речі, у фільмі «Матриця», знаєш, та якби є два світа. Один світ Шмигаля і його колег, і кукловодів, а другий світ – це світ, в якому примушують жити нас. От, саме примушують.
То він що, щось нове сказав?
Це зроблено для того, щоб трошки припудрити нам вуха, щоб ми трошки заспокоїлися і вірили в те, що вони нібито щось роблять для того, щоб було все добре. Сумніваюся. А що змінилося? Чому раптом зараз, друзі? Чому це не треба було робити з першим пришестям зе-президента?
У мене знайомий працює в міністерстві, так він каже, от коли я почув про цю матрицю, у мене я раніше клав на все, каже, а зараз от я кладу вибірково в роботі в міністерстві.
Злодій кричить, лапайте злодія.
Коли на вас зненацька нападе матриця, реформуйтеся. Скільки поляків готові стати на захист держави, якщо в них трапиться якесь вторгнення? Отже, вам будуть цікаві, як і глядачам, почути відповіді. 15,7 опитаних сказали, що пішли б добровольцями у військо польське. Ще 29% поляків схиляються до того, що почали б волонтерити. Ну, це десь приблизно там наша тема. Водночас майже кожен третій, 37,4%, вирішив би негайно евакуюватися. 11,9% виїдуть за кордон з родиною, а 25,5% у безпечне місце у межах Польщі. Ще 22% поляків нічого не зроблять, а 11,6% не знають, як поводитимуться.
Поляки в НАТО їм похуй.
Це перше. По-друге, ці опитування, вони не мають ніякої ні ваги, ну, бо тому що самого факту такого немає. Ми ж теж до нашого вторгнення якби зробили якісь соціологічне опитування, якби ми, що би ми, я думаю, воно б зовсім би інакше було, як насправді. Як наші пішли хлопці з перших днів, коли пішло вторгнення, це ж воєнкомати, це ж все, це ж тріщало все по швах, це ж народу було, це неможливо було їх озброїти.
Абсолютно правильно. Я тобі скажу, що я зіткнувся з цим також. Да? Все моє оточення, котре було коло мене близько, ми 24 лютого попали у військкомат по блату. Я дзвонив нашому партійному колезі, який трошки старший по рангу, і я домовився з ним. І він сказав: Андрюха, приїжджай, зброя є. І ти не спрогнозуєш ніколи, як буде себе вести та чи інша людина. Тобто один себе так повів, я про іншого думав, що він просто там розірве на собі тільняшку. Він, ну, скажімо так, не виїхав з-за кордону, не вдалося, не було, вочевидь, транспорту. Хоча людина військова має досвід і може Робити чудеса у цій справі.
Завжди ставився з повагою до поляків. Вони дуже молодці, дуже нам допомагали і допомагають, і будуть допомагати. Їхня позиція мені дуже подобається. Вони, ну, як адвокати наші в НАТО.
Там і наші друзі, і мої друзі в Польщі. Я не бачу в їхніх очах, щоб вони збирались давати задню.
Чергова маячня з болот.
Що там таке вже?
Та мене вже не дивує нічого, Валера. Там
<laughs> Ну-ну.
Віце-спікерка Держдуми Анна Кузнєцова заявила, що у зростанні дитячої злочинності на Росії винна влада України.
У, а хто ж?
Вона зазначила, що вплив на незайманих російських дітей відбувається за допомогою сучасних технологій, а саме відеоігор.
наша влада відмажеться і тут, і так, і так. <laughs> Так що її втрачати нема що.
Ми винні, наша влада винна, Кузнєцова, все правильно. Да? Нові ігри, оновлення будуть, забирайте своїх дітей від екрану, від відеоігр, виривайте, руки перематуйте, ви ж вмієте над дітьми знущатися, над українським, і своїм перемотайте, і не будуть гратися. Да? Або зробіть там якусь ігру про Чебурашку і крокодила Гену.
Все решту, це ж вороже в них.
А ти своїм дітям забороняєш відеоігри українського виробництва? Вони ж теж розтлівають твоїх дітей.
Валера, я тобі скажу трошки неформатну таку відповідь, що і я, і мої діти на хую вертіли думку цієї людини.
Кузнєцової?
Ага.
От, бачиш, ти говориш як розтльонний комп'ютерними іграми.
Абсолютно розтльонний.
Вертєлі на хую.
Це ще тільки початок, бо на сьогоднішній день наші діти, от я, наприклад, теж запускаю деякий проєкт, вже починають вчитися літати на симуляторах, FPV-дронах. Ну, що буде тоді далі?
Кузнєцова буде плакати, кричати і рвати на собі останні труси.
Хто це така? Така йде нахуй.
Ну так і все. Ти щось сьогодні сильно Різдвом проникнутий.
Навіть без канабіса, ти розумієш? <laughs>
Губи, ми готові, ще новина.
Картографічний абсурд у Рашці. З Яндекс.Карт дивним чином зникли назви Егейського моря та острова Лесбос. У компанії це пояснили технічною помилкою, проте користувачі підозрюють, що це пов'язано з російським законом про заборону ЛГБТ-пропаганди.
Стоп, Романич, почекай. Губи. Егейське море, Егейське. Тобто вони вбачили, що то егейське, там є слово гей. Да? Гей!
Там
Ей, гей!
Гей!
геї купаються.
Той, хто там купається, стає геєм.
Автоматично геєм, так.
Да.
Саме цікаво, Валерка, чого вони так пізно додумалися? Напевно, що вони запросили філологів.
Да. Острів Лейсбес, та, знаходиться в Егейському морі. Чи ні?
Ти підставляєш нас?
Чуєш, тобто лесбіянки в колі підарасів, чи як? <laughs>
Громадяни Ерефії, попереду водохреща, пиздуйте в Егейське море, а потім на Лесбос лесбосьтесь. І буде вам благодать.
А ти думаєш, їх там мало?
Хай буде ще більше.
Я боюся, знаєш що, Валер, от ти смієшся, ніби все жарти, бо у нас передача така весела, але я переживаю, що то Егейське море з берегів вийде.
Головне, мені туди не вступати, то воно не вийде.
Навіть не дивись в той бік.
Буду дивитися купіровані Яндекс-карти.
Я тобі забороняю. Але які це долбойоби, реально. Це ж новина була якась в офіційному форматі, правильно?
Чекай.
Людям чим більше забороняєш там якісь одностатеві речі, тим більше вони, грубо кажучи, їбуться. Ти це не зупиниш.
Ти сказав, як пастир зараз.
Воно не працює так.
Ну, у них Соловйова син пі***ас, ну, ж голубий вроді, да? Це, напевно, також Україна винна і море Егейське, він же ж там десь живе, він ж за кордоном живе.
Дивно, що зникнення Егейського моря з карт Яндексу співпало з купанням Кирила в тому морі. Губи, за цю новину у вас хоче поцілувати крокодил.
Новини з Ради. У Раді пропонують запровадити в Україні нове свято – День подяки Богові.
Єбать, оце...
Дякую, дякую, вже дякую.
Ні-ні, ми випали з подяки Богу кожен день, ми будемо тільки раз в рік. Давайте ще й тут обмежте нас, блядь, щоб ми взагалі стали якимись манкуртами і не вігласами.
А хто запропонував це, губи?
Одним з авторів законопроєкту є нардеп Віктор М'ялик. Цікаво, що днями суд визнав його невинним в ухиленні від сплати податків на суму понад 100 мільйонів гривень. За інформацією ЗМІ, він має понад 150 квартир на Київщині.
Тепер він вирішив раз в рік за це подякувати Богу. То він би мав би кожен день дякувати Богу.
За 100 квартир. Я думаю, що він якраз визначив навіть дату, я так собі думаю, коли він за хабар домовився про те, щоб йому нічого не було по криміналу. Він думає так, дякую тобі, Боже, і помічникам записуйте, законопроект буде. День подяки Богу. <laughs> Це красавчик.
Буде у нас ще один день великого дяківництва.
Ну що, давайте тоді всі разом подякуємо М'ялику.
Пішов в сраку.
І М'ялику, і Богу. Дякую.
На здоров'я. І В'ялику, і тобі, Валера.
Дякую. Ну, тобто пішов на. <laughs> Поїхали.
Прирівняв тебе з Вяликом, да?
Дотичним зробив. Губи, прекрасно. І ви М'ялику подякуйте.
Подякуємо обов'язково.
Судовий стриптиз. В Петербурзі креативна суддя вирішила провести виїзне засідання суду прямісінько в стриптиз-клубі.
Так клас!
Згодом це відео оприлюднила прес-служба пітерських судів.
От нам такого креативу реально не вистачає.
Але я думаю, що наші судді, вони просто красавці. Вони ходять в стріп-клуби і не тільки до засідання, і після.
Тобто їм ці експерименти не треба.
Я думаю, що навіть якщо б там, грубо кажучи, заглянув під мантію, там би було все як потрібно для стріп-клубу і для будь-якого іншого клубу.
До речі, Князєву, ти знаєш, от судова система, Князєву ж поступово, потихеньку, заставу зменшують, зменшують. Уявіть собі, в будь-якій, ну, серйозній країні світу такий хабар, підозра в такому хабарі. І скоро він вийде на свободу. Я впевнений, змінять запобіжний захід, на відміну від Червинського, якого ти згадував, Андрій. І буде він гуляти собі, буде ходити на стриптизи, або вони до нього додому будуть ходити.
З приводу Князєва, то я думаю так, що приходить адвокат, який бігає між суддєю і до Князєва, він бігає в камеру і каже, ну, стільки-то, стільки-то треба заставу і наліком стільки-то. Він, блин, ну это же дорого, ну скажи им, что у меня сейчас нет таких денег, ну надо же их как-то конвертировать туда-сюда, вывести оттуда, привезти сюда, налика нету, давай, пожалуйста, договорись. Я впевнений, що там риторика суто така, і оце він бігає туди-сюди, поки вони не вийдуть на якусь таку консолідовану суму.
На ту консолідовану суму, яку йому повернули, сказали, що вона не була об'єктом хабаря, а там сума дуже добра.
Ты же понимаешь, у меня ж ограниченный бюджет.
Єрмаківка в дії. Ми не виграємо цю війну, як сказав один військовий, його цитую, якщо ми не оголосимо і не виграємо війну з корупцією.
Надзвичайна подія в Підмосков'ї. Брила льоду впала на рашистів, що стояли біля входу до місцевого військкомату. У черзі поблизу величезної калюжі вони стояли на облік за місцем проживання. Чотирьох майбутніх чмобіків травмовано.
Якого хуя ви там стояли, блядь? Хотіли бути єбані? Дивися, як працює карма, Валяр, пробач. Що не встигли брати форму ту свою, блядь, і вже там пиздувало. Ребята, ну не варто.
Я нічого не скажу. Давайте ще раз подивимося відео, на яке можна дивитись вічно. Будь ласка, повтор.
Клас, ну це такий клас, звісно.
Нуля.
Анекдот такий був, я тільки кінець скажу. А нахуй ти туди лазив? Ну?
Пропагандон Красовський, який закликав топити українських дітей,
А прям топить таких надо было в Тисине. Прям вот там, где Плыныкача. Вот прям топить этих детей, топить.
потрапив до лікарні з підозрою на отруєння. У своїх соцмережах балаклива істота повідомила підписникам, що в нього на початку тижня різко скрутило живіт.
Почало нудити, а потім його непритомного відвезли в клініку.
А, і ще не повідомляють, що в нього хуй не стоїть, уже сказали, що срачка, по-перше, приїхали з Каширського шосе кращі хірурги, кращі лікарі, вже з Ізраїля два лікаря, срачка не зупиняється просто, не знають, звідки в нього стільки гімна, там проблем повно. Сука отримала нарешті по заслугах, я вважаю, що йому взагалі дорога в один кінець.
Хотів топити когось, втопився у власній жовчі.
Готуємося до покращення життя вже сьогодні. Про перегляд тарифів за спожиту електроенергію повідомив гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота. Зокрема, у ЗМІ він зазначив наступне. Якщо в українці зарплата 20 тисяч гривень, він має віддати 15-20% на комунальні платежі.
Якщо умовно в когось є середня заробітна плата 20 тисяч, тоді подивитися, що, наприклад, 15% має бути там чи 20% це комунальні платежі.
Я бачив, як моя матір відреагувала на цю новину. Пряма мова, цитую мою маму. Сирота, ти що, охуєл? Їй 73 роки. Да? Що він пропонує? У кого 20 тисяч? Тобто військовослужбовці, яким дуже часто родини скидаються грошима, близькі, рідні, окрім того, що вони самі дістають. Він рахує, що у українці є 20 тисяч, йому вже треба відлистувати 2-3 тисячі. Це як мінімум на початку. І він каже, потім він казав, що він не знає, де взяти гроші. Да? Я вам хочу, сирота, сказати пораду. Ви знаєте, що нещодавно голову Енергоатома взяли на тому, що його теща випадково збагатилася, придбала великий будинок, величезний просто, да, який коштує серйозні гроші. Так вам не треба оце примітивно на людей все покладати. Підіть туди, до цього голови Енергоатома, до його тещі, і візьміть, що треба. І ні нам зараз розказувати байки, шмигальовську матрицю впускати нам в голови, що ми зобов'язані, що в нас стільки багато грошей, що ми можемо. Ви дуйте і наладьте у себе порядки. Щоб отаких от, як голова Енергоатом, з незрозумілими доходами, в країні було менше, тоді й тарифи будуть нижчі.
Це щось на кшталт того, що було з Безуглою. Вони запустили торпеду цього і спробували отримати знову ж таки фідбек від суспільства. Чи ми схаваємо, чи ні. То ми не схаваємо, друже. Українці такі. Ми збираємо то, накопичуємо один палець. Як моя мама, до речі, казала покійно, один палець згинаємо, другий палець, третій. І потім він складається в кулак, друже. Получиш
І ви ще мою тещу не знаєте.
Спіров всівся в крісло, наступного разу це його місце, а я там з Мариною, як журналістом на їхньому місці. Це була програма «Нє, на часі». Андрій Яковина, Andriy Spirov, Валерій Сараула. Приєднуйтесь, підписуйтесь. І окрім того, не забувайте, Andriy Spirov, брати по зброї, доєднуйтеся, донатьте, допомагайте по можливості, звісно, будемо вдячні.
До речі, ти бажання сьогодні загадав. Мало того, що ми два Андрія, і ще й два з Франківщини.
Два з Франківщини і ще й два брати по зброї.
Хлопці, луганчанин піде прогуляється.